Ваша картка заблокована. Зателефонуйте за вказаним номером. Останнім часом клієнтам Ощадбанку почали надходити такі смс-повідомлення. Насправді це чергова вигадка шахраїв. Як не потрапити на гачок, знає Вадим Ярошенко.
Днями дружина Михайла отримала смс-повідомлення про те, що її картка Ощадбанку заблокована. І аби зняти обмеження, необхідно зателефонувати за вказаним номером. Повідомлення одразу ж викликало підозру, оскільки ні в Михайла, ні в його дружини картки в указаному банку немає.
Я набрал на этот номер телефона, придумал имя, и человек попросил номер карты моей. А, то есть карт, ну, номер я придумал, там человек сказал, что такой карты якобы не существует. На мой вопрос, а, много ли ведется людей на такой развод, он сказал, что... Ну, то есть человек бросил трубку.
За кілька хвилин хлопцеві знову зателефонували, втім цього разу вже з погрозами та почали нецензурно лаятися. Таких випадків шахрайства останнім часом значно побільшало. Людям надсилають схожі смс-повідомлення з блокуванням картки чи підтвердженням платежу або телефонують, представляючись контактним центром чи службою безпеки Ощадбанку, та намагаються дізнатись реквізити платіжної картки або персональні дані, вказуючи на системний збій. В Ощадбанку зазначають, жодних подібних запитів вони не здійснюють та застерігають клієнтів від дії шахраїв.
Співробітники Ощадбанку завжди нагадують клієнтам, особливо пенсіонерам, що у будь-якому разі не можна розголошувати номер, пін-код та тризначний код на звороті банківської картки стороннім особам, у тому числі родичам, знайомим, працівникам банку та особам, які намагаються допомогти при використанні платіжної картки.
У департаменті кіберполіції розповідають, банківське шахрайство – спільна справа кількох людей. Одні виманюють дані, інші готують банківські картки, треті вже знімають гроші. А телефонують зловмисники здебільшого з прикордонних регіонів Донецької та Луганської областей або взагалі з місць позбавлення волі.
У нас є певні передумови казати про те, що ця злочинна діяльність, наприклад, вчиняється особами, які вже раніше затримувалися за певний вид злочину і перебуваючи там в місцях позбавлення волі, або ж, наприклад, люди, які потрапили на територію на даний час не підконтрольну, мають можливість вчиняти.
Аби не потрапити на гачок шахраїв, фахівці закликають людей бути особливо пильними, не впадати в паніку та уважно читати інформацію. У випадку смс-повідомлень або дзвінків по телефону радять звернутися до відділення свого банку або ж зателефонувати на гарячу лінію фінансової установи.
Якщо хочеться точно удостовіритися, що це дійсно банківський співробітник, то в кожній банківській установі є телефон гарячої лінії, куди можна зателефонувати, сказати, що ось номер телефону, з якого мені телефонували, підтвердіть, будь ласка, що це банківський співробітник. І зачасту банківська установа в той же момент зразу скаже, що це телефон не банківського співробітника.
Якщо все ж шахраям вдалося вас ошукати, необхідно якомога швидше зателефонувати на гарячу лінію свого банку і заблокувати усі картки. Вадим Ярошенко, Станіслав Бурчак, телеканал Київ.